Усім привіт! З вами Наталі і ви на каналі, де я розповідаю про те, як прожити своє найкраще життя. Сьогодні у нас а, відео на тему сахасрара. Це остання сьома чакра, а ми вже з вами вивчили всі шість, пройшли, хтось гармонізував, хтось зрозумів, що потрібно трошки змінити а, в своєму житті для того, щоб гармонізувати ці всі чакри. І наша ця сьома чакра, вона відповідає за зв'язок з вищим я, з усіма вищими силами і взагалі за те, як ми можемо зчитувати інформацію з тонкого плану, з енергоінформаційного поля, чи хроніки акаші, як ще називають дуже по-різному. І для того, щоб зрозуміти, як мати це спілкування, чи як це чути, бачити, що там, і брати звідти підказки, нам потрібно в першу чергу розібратися, а хто я. Бо без цього знання неможливо вийти кудись далі і розуміти, як влаштований цей світ. Я думаю, що всі ви чули таку фразу, що частинка Бога живе в нас, або те, що ми і є Бог. Погодьтеся, кожному з вас хотілося б дізнатися інформацію, що на вас чекає, що зараз зробити в своєму житті для того, щоб змінити якісь певні обставини, чи що зробити для того, щоб дістатися, дійти до якоїсь цілі чи якогось бажання легко і без всіляких таких зусиль, яких ви раніше прикладали, щоб щось мати. І коли ми хочемо мати щось в матеріальному світі, це нормально, тому що ми люди тут в матерії, нам потрібно щось тримати або щось мати. Але без оцього знання цього тонкого плану і розуміння того, що Бог всередині нас, ми не можемо бути творцями і легко створювати оцю свою реальність. Тому я вам зараз схематично поясню, як це так виходить, що части, частинка Бога є в кожному з нас. Так, дивіться, я буду малювати схематично. Ось я, людинка. Якщо ми самі себе запитаємо, а хто я, у нас прийде відповідь, ну така, типу, з мозку, що я – це людина, я – це жінка, чи я – це чоловік, а я – це там кондитер, я якийсь екстрасенс, я провідник, я цілитель, а от хто я насправді, нам е, саме мозок не пускає розібратися в історії тонкого плану. І якщо ми говоримо про я, це я в своєму фізичному тілі, ось у нас є фізичне тіло, про яке нам всі розповідають, починають ще зі школи, що потрібно за ним доглядати, да? Фізичне тіло, воно нам дає можливість жити в цьому матеріальному світі. Але окрім цього фізичного тіла, у нас ще є різні енергетичні тіла навколо. І е, навколо нас є ще декілька енергетичних тіл.
Тобто, коли мова йде про те, хто я, це не просто я в фізичному тілі, а це людина, як, навколо якої є ще аура, біополе, як називають, да? Є різні тонкі е, тіла, а зараз я їх назву, е, ефірне, це саме перше, а це тіло вчинків. От всі наші вчинки, які були скоєні нами, а вони фіксуються на цьому ефірному тілі. А далі йде тіло астральне, а це тіло емоцій. І негативні, і позитивні емоції, неважливо які, вони відображаються тут. Наступне третє – це у нас ментальне. Це наші думки, наші установки, наші мислі, форми, да? А все, що до нас приходить в голову, воно фіксується на третьому. Четверте у нас казуальне або кармічне, а воно відповідає за досвід. Чому багато хто ходить там в регресію подивитися якісь минулі втілення для того, щоб зрозуміти, що там було зроблено такого, що зараз я не можу чогось там мати в цьому своєму житті. Далі наступне тіло – це будхіальне, а це інтуїтивне тіло. І саме на цьому інтуїтивному тілі у нас іде щітка інформації, щітка інформації з простору. А тепер дивіться, скільки я всього вже назвала. Для того, щоб дійти сюди, нам потрібно там, на цих перших трьох, розчистити, скажімо так, нашу, наші оці згусточки негативної якоїсь чорної енергії. Чого кажу згусточки? Тому що воно відображається, не всі це бачать, але ось я коли ходила на сканування аури і чакр, такі темні штучки є, бачите? Це згусточки такої невикористаної енергії, і вони нам дійсно заважають. І е, чому я колись почала цим цікавитись? Тому що мені було цікаво, як це навчитися зчитувати інформацію, да, оцей ченелінг через якісь канали. Е, і я сама багато років пропрацьовувала цю всю історію. Але зараз є можливість пришвидшити це все знання, ну, просто взявши у якогось вчителя чи наставника, і е, можна це зробити буквально за місяць, а не <laughs> витрачати багато років для того, щоб щось десь гармонізувати і прийти до якогось певного стану. І останнє тіло атманічне – це частка абсолюту в кожного з нас. Тобто абсолют, вища свідомість, вищі сили, все, що там, що нам невідомо і незрозуміло, оця частинка крайнього цього останнього тіла, це є частинка Бога внутрі нас. І виходить, що якщо ми далі будемо малювати схематично, оця крайня наша частинка, да, ось хай це буде цей абсолют, цей Бог, хто як звик називати, хтось Всесвіт, хтось ще якось по-різному, неважливо. А коли там зверху він хоче, оця свідомість, пройти певний досвід, а все є енергія, Звідти починаються створюватись отакі маленькі людішки. Це я, це ви, це ще хтось, да? І виходить, що частинка кожного цього Богу йде до нас. Тобто Бог через нас пізнає певний досвід. І коли там, хай на небесах, а коли наша душа з'являється і втілюється сюди в фізичне тіло, вона вже має певний, скажімо так, певну задачу на це фізичне втілення. А так як всі ми частинки, да, Бога, то кожна людина, яку ми зустрічаємо, це є теж ми. Тому що в кожного з нас є ця частинка оцього Бога, який тут поділився на атоми і молекули, чи на якісь там ще різні е, ці маленькі, скажімо так, енергії. Коли ми спускаємось сюди в фізичне тіло, нам здається, що хтось є вищий, ніж ми. Хоча насправді ми всі єдине. Ми всі єдине, і нам з вами тут, в фізичному світі, залишилось просто навчитися комуні... комунікувати один з одним. І коли ми розуміємо, що немає нічого хорошого чи поганого, коли немає дуальності, там чорне-біле, немає дуальності а, злий чи хороший, а коли ми розуміємо, що всі люди до нас приходять не просто так, а для чогось, для того, щоб ми пізнали себе, от тоді у нас розкри... ми починаємо зцілюватись і згадувати, хто ми є насправді. Без людей ми не можемо згадати, хто ми є насправді. І це дуже цікаво, тому що е- хто ми є насправді, ми можемо дізнатися тільки тоді, коли познімаємо з себе ці різні програми, установки, якісь негативні упередження і відчуємо, що хоче наша душа. Тому що коли ми народжуємося, от маленьких дітей взяти, от просто подивіться на маленьких дітей. Чому інколи вони можуть там щось зчитувати, щось предугадувати? Того, що в них ще немає багато цих програм і установок, які заважають. І вони, окрім свого фізичного тіла, дуже гарно відчувають свої оці енергетичні тіла, де так само дублюються у нас е, і уші, і нос, і очі. Ми маємо різні рецептори, але ми звикли те, що ми бачимо, те ми і, скажімо так, і розповідаємо. Да? У нас є нюх, а те, що у нас є ще один нюх, якого ми не бачимо, це все знаходиться на наших різних енергетичних тілах. І от коли мова йде про якесь яснобачення, ми ж бачимо не цими очами, які ми зараз з вами бачимо, а це внутрішні очі. Коли у нас іде яснослухання, ми ж не цими вушами чуємо, а внутрішній слух. І от у маленьких дітей це все дуже гарно розвинено, поки ми, батьки, їм не кажемо «думай головою», а коли ти вже навчишся щось робити правильно.
Це так задумано, це все нормально, <laughs> але хто це знає, то, звісно, вже дітей не ставить в якісь певні рамки. І ось коли ми вже в дорослому житті наслухались багато кого, а всі думки не наші, це всі думки чиїсь. Наша думка – це ось вона, інтуїція, душа. Слухаючи її, ми можемо жити легко. А якщо ми не слухаємо інтуїцію і душу, нам дуже тяжко. У нас виникають якісь проблеми, ми багато страждаємо, у нас чогось не вистачає. А як зрозуміти, чи людина йде за покликом своєї душі і за покликом свого серця? Як зрозуміти? В неї є все. Все – це бонуси в матеріальному світі. Це здоров'я, це гроші і це стосунки. Діти, хто ще хоче. Оце ці бонуси, які можна мати, просто слухавши себе, свою душу і свою інтуїцію. Так, на цьому шляху пізнання себе є багато різних а, історій, де, а, здавалось би, та краще б я жив, як живу, але тоді нічого немає в матеріальному світі. Або є і достається дуже тяжко. А нам, людям, в цьому матеріальному світі, в цьому земному тілі важливо мати матерію. А ми можемо бути, скажімо так, отлетівшими і жити тільки на цих високих вібраціях і просто сидіти в ченелінгу, але нічого не мати. Тоді питання, навіщо, <laughs> навіщо собі так усклад... усложняти цю жизнь, якщо ми можемо мати ресурси цього земного світу для того, щоб покращувати своє життя. Тобто оці, знаєте, колись буддісти сиділи десь там в Індії, і їм не потрібні були гроші, от я вам так скажу, їм на той момент так треба було. А нам зараз з вами так не треба, бо гроші зараз рішають все. Зрозуміли, хто я, а коли ми розчистили свої якісь негативні програми, установки, блоки, а коли ми зрозуміли, що я – це не просто наше фізичне тіло, а що це багато наших різних тіл, і що потрібно, щоб все було в нормі, скажімо так, в балансі, а ми йдемо в цю історію, коли ми хочемо чути а, якусь інформацію з потоку. Що це, що таке поток? Що таке ченелінг? А, дуже багато хто а, думає, що це потрібно прикласти багато зусиль, щоб туди вийти і щось читати. Насправді ні. Це все робиться дуже легко і просто. Ми просто підключаємось, під'єднуємось, і якщо у нас свідомість це дозволяє. Бо якщо рівень свідомості не дозволяє, тоді нам зробити або це важко, або ми просто бачимо якісь картинки, образи, слухи, опираючись на свій якийсь власний досвід. А тут можна дуже, знаєте, так перепутати. А чому? Тому що якщо ви бачите, що у вас свідомість розширена, то значить все окей. Та інформація, яка, яку вам дають, вона вам потрібна і вам, і людям. А якщо е, свідомість не розширена, то невідомо, куди ця інформація дасть. Якщо ви вже багато років в різних пропрацьовках, і ви розумієте, що ви вже багато чого змінили в своєму житті, і вам не вистачає тільки якогось знання, то ці знання є в доступі і вони відкриті кожному, хто має бажання і намір. Є така історія, коли люди не вірять в те, що це можливо. Там один-два рази спробували считати якусь інформацію і не вийшло. І тут потрібна практика.
Є багато моментів, які не дозволяють зайти в це енергоінформаційне поле, в ці хроніки Акаші. І оці моменти я вам зараз прочитаю, я їх виписала, що саме не дозволяє зайти туди легко просто. Ну, перше, як я і сказала, це практика, потрібно постійно практикувати. Далі, страх, недовіра. Вам здається, що ви зараз щось дізнаєтесь, комусь щось скажете і не вгадаєте. Оце цей страх, типу, а що буде, якщо я щось там не то побачу або не те почую? А далі, дуальність. Якщо ви поділяєте світ на добре і погане, ви так само не зможете зчитувати цю інформацію. Вже, мені здається, <laughs> світ трохи пробудився і розуміє, що немає нічого а, поганого, да? В кожної медалі є дві сторони, і без цих двох сторін ця медаль существувати не може, ну, як, як кажуть, да? Без дня не буває ночі, без сонця не буває дощу, і е, не потрібно поділяти на щось там хороше чи погане, засуджувати людей не потрібно, а не потрібно бути в неприйнятті, в категоричності, в чувстві провини перед кимось, тому що це все блокує вашу можливість зчитувати інформацію з тонкого плану. А негативні емоції. Якщо ви постійно на... думаєте про щось погане, вибираєте собі такі думки, думати про погане, то ви так само не зможете зайти туди, в цей канал, і щось зчитувати. Низька, низька енергетика, я записала, це історія ось про, про те, що ми не знаємо себе. Що у нас є багато різних тіл, у нас є чакри, енергетичні центри, що кожен потрібно прокачувати, гармонізувати, щось робити своїм життям для того, щоб була е, висока ця, знаєте, енергетика. Ось навіть я робила ці свої досліди, з кожним роком моя аура, біополе ставало більше, ширше, ширше. І чим більше у нас є можливості е, відчувати цей світ, тонко, тонко відчувати, тим більше у нас шансів дуже легко вийти туди, до, до цього інформаційного поля, де є ця вся інформація, яка нам потрібна. А, що ще? Стрес, емоції, подавляння емоцій, постійний стрес, це страх там за, за життя, наприклад. Е, коли почалася війна, у мене закрився цей канал, до речі, перший десь три неділі чи місяць я взагалі не заходила, нічого не дивилась. А, і сказати, що я дуже стресувала, я не скажу, навпаки, я сиділа така <laughs> спокійна, як удав, але е, десь, видно, в глибині душі, ну, стресово було, і, і я не заходила, не дивилась нічого, тому що я розуміла, що фоново навколо мене люди панікують, люди страждають, і я не зможу туди попасти. Далі, відсутність ясності і тиші в голові. От а, коли я почала практикувати, я завжди була одна дома. Це дуже важливо. Це дуже важливо, щоб ніхто не відволікав. Ніхто не кричав там «мам, мам, дай їсти», <laughs> чи, чи чоловік каже, де моя вечеря.
Коли ми практикуємо, перший час нам потрібно бути в тиші. Це далі потім, вже коли ви натренуєтесь, там, да, будете постійно зчитувати цю інформацію, то вам вже і тишина ця не потрібна, ви будете вміти якось себе так збирати, да, докупи, що вам не важливо, хто поруч, ви просто зчитуєте інформацію. А спочатку, коли ви практикуєте, потрібна тиша. Ще один такий головний основний момент, чому ми не можемо зчитати інформацію з поля, це невміння запитувати запитання. А, тому що ми можемо щось типу сказати, як попало, <laughs> і отримати відповідь, як попало. Це така дуже болюча тема була у мене, коли я робила розклади на таро. Люди не вміють ставити питання, люди як будто би не знають, що вони хочуть, люди не знають, як сформулювати ці питання. І це проблема, тому що якщо ми не знаємо, чого ми хочемо, ми не знаємо, ми не, не зможемо знати, куди нам прийти. І дуже важливо, коли ми задаємо питання в інфополе, це ставити конкретне запитання, або про себе, або про інших, але має бути конкретика. І ще один момент – це залежність від когось або від чогось. Якщо ми залежні або від людей, або від якихось, не знаю, алкоголя, там, наркотиків. Якщо у нас є ця залежність, так само нас не пустить в це інфополе. Ви можете сказати, типу, а чому є багато таких наркоманів, планакурів, <laughs> які дуже гарно малюють, і їм нібито приходить ця інформація з потоку. І знаєте, що цікаво? Що да, це колись було раніше, а зараз це не так. І колись раніше навіть під алкоголем люди могли нібито предугадувати інформацію, але та інформація не точна і не чітка. А тільки чистий розум, чиста свідомість дає можливість отримувати чисту інформацію. І так, що я вам хочу сказати, любі мої, це може робити кожен, абсолютно кожен. Зайти в інфополе, считати інформацію, чи з хроніка акаші, чи хто як це називає, мати оце яснознання, яснобачення. І е, оця вся історія – це про кожного з нас. Просто колись нам хтось, якесь вище це сознання заблокувало цю, оцю всю історію для того, щоб ми могли м- про, прошукувати собі шлях. Це така гра. Це така гра, коли у нас іде бажання душі бути якимось ченелером чи цілителем, а це ми мали пройти цей певний шлях до того, щоб туди прийти. Бо без цього шляху не було б цього всього. І це може зробити кожен, в когось на це піде пару місяців, в когось пару років, в кого як, але все одно туди прийдете, все одно вас ангели ваші туди приведуть. А я пропоную вам прийти до мене на курс, де я за місяць плюс-мінус зможу вам оптом передати всі коди, всю інформацію для того, щоб звільнити вашу свідомість від непотрібного цього бруду, хламу, і щоб ви могли спокійно зчитувати інформацію, допомагати собі і людям, і стати цілителем і собі, і людям. Особисті, чи в Інстаграм, чи в Телеграм Я вам допоможу це зробити швидко, якісно і без перешкод. А хто дослухав це відео до кінця, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь, хто не підписався, пишіть в коментарях, як вам інформація, і до зустрічі в наступному відео.